Шкільний набір Kite у розмірі S розрахований на зріст 1,15 м, 1,30 м. Модель 555. Починаємо з аксесуарів. Ланчбокс 750 мл з прозорою кришкою. Всередині має два роздільника, виделку та ложку. Пляшка для води 500 мл. Всередині є сіточка. Зручна ручка. Пенал твердий. Має один відворот. Сумка для зміни взуття. Має зручну ручку петлю. Рюкзак має 14 літрів об'єму, має два відділення, основне та відділення для формату А4. Стильні брелочки, бічні кишеньки для пляшки для води або термосу, прогумоване дно з ніжками, нагрудний ремінь, ортопедична спинка з дихаючими подушками, стильний гаманець.